Ще не віриться нам, що ми на порозі дитинства стали, а що вчора були дітьми, й каруселі на нас чекали, а сьогодні останній раз продзвенів золотий дзвіночок, ми заходимо тихо в клас і ховаємо мокрі очі. Відлітають, відлітають в небо журавлі, нас в дорогу проводжає школа на зорі. Прощавай, дитинство миле, дзвоник золотий, рідна школа галаслива, за все прости.
Нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм.
Параграф третій. На підставі річного оцінювання Бабенко Наталію. За друге місце у другому етапі з християнської етики та за перше місце у другому етапі з трудового навчання учня десятого Б класу Лабойка Назарія. За перше місце у другому етапі з християнської етики учня восьмого А класу Стефанюка Андрія.
За перше місце у другому етапі з християнської етики учня дев'ятого А класу Кравця Юрія. За третє місце у другому етапі з трудового навчання ученицю дев'ятого А класу Кальмук Вікторію. За друге місце у другому етапі з інформаційних технологій учня одинадцятого класу Шульгу Володимира. За друге місце у другому етапі з фізики, за третє місце у другому етапі з інформатики, за перше місце у другому етапі з інформаційних технологій та за третє місце у третьому етапі з інформаційних технологій учня дев'ятого А класу Легкого Миколу. Львів з минулого у прийдешнє у номінації «Знамениті родини Львова». Личаківського району, ученицю четвертого А класу Цимбалісту Анастасію. За третє місце у третьому етапі другої міської олімпіади з англійської мови серед учнів четвертих класів навчальних закладів міста Львова. Параграф одинадцятий. Нагородити грамотами Львівського обласного відділення Комітету з фізичного виховання та спорту учня дев'ятого А класу Осейчука Дениса за друге місце в бігу на п'ятсот метрів у районних спортивних іграх школярів Львівського району з легкої атлетики, Личаківського району з легкої атлетики. Перше місце у бігу на шістдесят метрів в районних спортивних іграх школярів Личаківського району з легкої атлетики. Класу Кравченко Аліну та Легкого Миколу за друге місце в районному конкурсі учнівських мультимедійних проєктів «Інтел. Навчання для майбутнього».
Розряд е, учню першого Б класу Фітаку Денису. Денис, ходи сюди. Фітак Денис, добре, поки його ведуть. Е, Йонка Юрій, перший Б клас. Виходь, Юр. Юрчик. Е, Піх Матвій, другий А клас. Допілка Анна Марія, другий Б клас. Анна Марія, виходь. Е, Надворний Маркіян, четвертий А клас.
Банах.
Відзначити учасників, призерів нашого конкурсу. Отже, запрошується Яна Кальмук за друге місце у нашому конкурсі. Так, нагороджується невеличкою грошовою премією. Прошу, нажимайте на мобільний телефон. І значок тобі дам такий ще. Так, прошу. Так, нагороджується. А чекай, вона грамоту не взяла? Я, Я вже настрашився, думаю, що забагато призових місць. Так, е, Вікторія Пронько за друге місце в конкурсі «Моє рідне місце». Місто Винники.
Де така ще є земля, щоб дерева так родили? Де така ще є земля, щоб дівчата так любили? Запитай я у журавля. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні. Росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні. Де така ще є земля, білі лілії в ставочку, де така ще є земля, соловейко у садочку, дикі гуси, запитаю я. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні, росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні. Росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні.
Лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом синім. Лише у нас, лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом синім. Лише у нас на Україні.
Свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину з тобою на різні теми посидим.
Знову дзвоник задзвонив, кличе всіх у клас. Наші парти в три ряди зустрічають нас. Поспішаємо в клас без коливань, розкриває свій кордон нам країна знань. З вчителькою нашою по дорозі знань. Так цікаво мандрувати з кошиком питань.
Пролунав дзвінок останній, соловейком віддзвенів. Ми йдемо в дорогу дальню, на очах у вчителів, на душі бринить тривога, занімів порожній клас, то дитинство босоноге проводжає тихо нас. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я, Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Упадуть на землю роси, зійде сонце.
Останній раз, останній раз, іду я на урок. Останній раз заходжу в клас, і продзвенить дзвінок. І плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки, бо ми уже не дітлахи, ми всі випускники. І плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки, бо ми уже не дітлахи, ми всі випускники. Останній раз, останній раз, щоденник на столі. І сумно дивляться на нас сьогодні вчителі. І плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки.
Ще не віриться нам, що ми на порозі дитинства стали, а що вчора були дітьми, і каруселі на нас чекали, а сьогодні останній раз продзвенів золотий дзвіночок, ми заходимо тихо в клас і ховаємо мокрі очі. Відлітають, відлітають в небо журавлі, нас в дорогу проводжає школа на зорі. Прощавай, дитинство миле, дзвоник Рідна школа галаслива, за усе прости. Вже не віриться дві
І Пришляк Валерії.
мокрі очі, відлітають, відлітають в небо журавлі, нас у дорогу. Ще не віриться нам, що ми на порозі дитинства стали, а що вчора були дітьми, і каруселі на нас чекали, а сьогодні останній раз продзвенів золотий дзвіночок, ми заходимо тихо в клас і ховаємо мокрі очі. Відлітають, відлітають в небо журавлі, нас в дорогу проводжає школа на зорі. Прощавай, дитинство миле, дзвоник золотий, рідна школа галаслива, за усе прости. Вже не віриться дві
І Пришляк Валерії.
мокрі очі, відлітають, відлітають в небо журавлі, нас у дорогу. Рідна школа галаслива, за усе прости.